Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні порада від карт Таро для підписників з 17 по 23 червня. Отож, дивимося. Так, перша карта у нас старший аркан, колесо фортуни. Ця карта радить покластися на долю. Звертайте увагу на випадковості. Все, що відбувається, це не просто так. Ситуація змінюється. Вищі сили вас ведуть. Вам потрібно трохи розслабитися, покластися на удачу. Та не пускайте все на самоплин. Співставляйте, аналізуйте, оцінюйте. Час не потрібно підганяти. Все стане на свої місця. Всьому свій час. Так, друга карта. А тут молодший аркан, четвірка жезлів. Ви вже щось чогось досягли, і вам потрібно закріпити той результат, що є, а не рватися до чогось нового. Доведіть діло до кінця, якщо є у вас незавершена справа. Іноді ще ця карта радить поїхати на природу або до когось в гості, провести час з кимось. Радить також відпочити, але відпочивати активно. Так, і третя карта. Тут у нас король мечів. Ця карта вам радить, що треба звернутися до мужчини або думати холодно і логічно. Карта ще говорить: йдіть в боротьбу, добивайтеся цілей. Все обдумуйте, зважуйте, не мовчіть. Якщо вам треба вирішити якусь проблему, дійте чітко, розсудливо, різко.
Займіть, знаєте, таку позицію розумної, всезнаючої і неприступної людини. Діяти тут треба з холодним розумом, абстрагуватися від емоцій, чітко, продумано, за планом і зібрано. Будьте, знаєте, такі стримані, не кипішуйте, говоріть чітко і по суті, не показуйте емоцій. По цій карті, знаєте, так, відкиньте страх, про провал не думайте і будьте готові до будь-якого закінчення ситуації. Отакі вам поради на тиждень. Всім дякую і бажаю вам хорошого тижня.